Доброго вечора, Юрій Григорович. Скажіть, чого ви очікуєте від цього стоматологічного шоу?
Ой, я не знаю, я перший раз у вас в гостях, <laughs> але я думаю, що буде досить цікаво, тому що стоматологи — це в нас особливий рід медицини. Це надзвичайно обдаровані люди, які повинні бути, на мою думку, і художниками. І в мене таке враження, що у вас в голові 3D-комп'ютер стоїть, <laughs> щоб мати об'ємне зображення, от, яке дає змогу моделювати, робити людям чарівні усмішки. І я думаю, що буде досить цікаво.
Клас, дякую. Ми також сподіваємося, що в нас все вийде дуже класно.
Дякую.
Стоматологів не боїтеся?
Відколи в нас відкрився факультет, уже не боюся. Бо
Дуже дякую.
Дякуємо.
раніше це був страх миш'яку і взагалі звуку бормашини. А зараз настільки технології, що, звичайно, вже не боюся.
Шановні гості, звіримо годинники.
І звертаюся тільки до наших випускників.
18:07. Дуже попрошу зайняти ваші місця.
Клас.
Дуже дякуємо за відповідь.
Дякуємо.
Студенти в залі, члени журі, будь
Бажаю успіхів вам.
Дякуємо.
ласка, запрошую вас.
Добрий вечір всім ще раз. Перед нами знаходиться викладач кафедри хірургічної стоматології Андрій Ігорович. Хотів у вас запитати питання, яке тривожить багатьох студентів. Скільки молодих душ покалічили тести з хірургічної стоматології?
Багато ваших полягло.
Ще будете далі валити. Тоді цінуємо вас. Дякуємо.
І вам дякую.
Сьогодні з нами викладач кафедри дитячої хірургічної стоматології, і ми хочемо запитати, як вам враження від сьогоднішнього вечора.
Це був чудовий захід, мені все дуже сподобалося. Хочеться подякувати за організацію стоматологічному факультету. Це все було неймовірно весело, неймовірно класно. Побільше б таких свят ми могли проводити, було б чудово, але, на жаль, зараз війна. Тому я думаю, по закінченню ми зможемо більше
Війти в оборот.
бути на таких, да, бути на таких закладах. Тому вам дякую за організацію, дякую адміністрації і майбутніх перемог.
Дякую.
Як відчувають себе сьогодні переможці і які емоції і відчуття у вас?
Все добре. Ми думали, ми чисто так, знаєте, за нас все зробили. Он Влад з його дівчиною все зробили. Ми прийшли з хлопцями там щось поговорити. Вийшло непогано. Ну, ми виграли.
Дякуємо, вітаємо. Ще щось хочете доповнити?
Ну, ми знали, що ми виграємо.
Знали, ми не знали, що ми виграємо.
Ми знали. Ну як так, ми і не виграємо. Ну, найдосвідченіші.
Питань нема. Дякую.
Ну, так.
Дякую. Спасибо.